Запис один. четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого я приїхав у Конотоп заради роботи. Таємниче зникнення двох студенток, що досліджували народні вірування, зацікавило не тільки поліцію, а й наше редакційне відділення. Вирішили зробити серію репортажів про загадкові справи. Я взявся за це. Чесно, спочатку думав, чергова байка для кліків. Але вже на вокзалі відчув щось дивне. Немов мене хтось спостерігає, старенька жінка в хустці стояла неподалік і ніби шепотіла собі щось під ніс. Я не почув слів, але в очах у неї був той самий погляд, який ти бачиш у сні, після якого прокидаєшся в холодному поті. Господар квартири, яку я орендував, чоловік років шістдесят, худорлявий, сивий. Глянув на мою камеру і сказав: тільки не лізь туди, куди лізли ті дві. Вони розворушили те, що спало. Відьми не прощають. Запис два. п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Першу ніч я провів в кімнаті на горищі старого будинку. Вікна виходять на центральну площу Конотопа, але вночі місто затихало, мов могила. Ні одна душа не рухалась по вулицях, тільки мрак і вітер. І ця проклята тиша, яку не можна було зрозуміти, вона була як фізична сила. Рано вранці, ще до світанку, я вирушив до місця, де зникли ті дівчата. За розповідями місцевих, це було старе кладовище, яке давно вже не використовувалось, але все ж залишалось неофіційно відкритим. І це було єдине місце, яке вони могли досліджувати в рамках свого проекту. Там мене зустріла інша місцева жінка. Вона була молодша, років сорок, з суворим виразом обличчя, але й виглядала, наче це їй не перший раз зустрічати сторонніх. Її звали Ганна.
Вона казала, що в цьому місці ночами інколи можна почути кроки і розмови, але люди намагаються не звертати увагу. Вона начебто не вірить в містику, але після того, як стала свідком кількох незрозумілих подій, вже не зовсім така впевнена. Конотопська відьма не пробачає, сказала вона, і тими, хто з нею зазіхає, не жартують. Її душу продали ще за царя, і відтоді вона тут, серед нас. Може, саме вона й винна в тому, що ті дівчата зникли. Я попросив її розповісти більше. Вона відмовилася. А потім сказала загадкову фразу, яку я не зміг забути: те, що шукають у Конотопі, це не люди, а щось більше. Не лізь у темряву, хлопче. Бо навіть якщо знайдеш те, що шукаєш, тебе заберуть назад. Запис три. шостого березня дві тисячі двадцять четвертого. Сьогодні я зустрівся з місцевим старожилом, який працював на кладовищі. Він, правда, був зовсім не зацікавлений в моїй роботі, але коли я натякнув, що маю намір дізнатися більше про дівчат, він, можливо, вирішив, що це саме той момент, щоб розповісти свою історію. Відьма ця, її ім'я старі люди не вимовляли. Боялись. Я тільки чув, як бабки говорили, що її звали Явдоха. Вона жила тут ще до революції. Всі були певні, що вона могла вбиратись у вигляд звірів. Вечорами вона була видна на перехрестях, а на світанку ніби розчинялася в тумані, що йшов з лісу. Кажуть, у неї була книжка, чорна, як ніч. Коли її відкривала, земля стогнала, і вона все життя чаклувала, продовжував старий, затягуючи грудьми повітря. Всі боялися, але приходили до неї. Її підозрювали в багатьох вбивствах і зникненнях. І дівчат в лісі це вона.
Я чую, як тут усе повторюється, таємничі пропажі, і всі люди чекають, коли вона знову розбудить темну силу. Це його останні слова були сказані вже тихо, ніби він боявся, що сам наробить зла. Що ж, я йому не вірю, але сам відчуваю, як мене щось тягне до того кладовища. Я вирішив залишити нічні записи насправді. Місцеві досі вважають це місце проклятим, і мені здається, що щось справді відбувається. Вночі, коли я був там знову, з'явилася якась непояснена сила, яка змусила мене відчути страх, і я почав думати, чи не сталося це з тими дівчатами. Запис чотири. сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого я не знаю, що це було. Вчора ввечері я вирішив дослідити залишки старої хатини біля кладовища, про яку мені розповідав старий. Уночі, коли я наближався, почув дивний звук. Щось, як шепіт. Але це не був голос людей. Це був голос, як у сні, коли здається, що всі навколо тебе говорять мовою, якої ти не розумієш. Я не зміг залишити це без уваги, вирушив всередину. Там я знайшов кілька старовинних предметів, ножі з викарбуваними знаками, шматки тканини, що нагадували ритуальні пов'язки. І саме тоді я почув, як двері почали повільно зачіпати за землю, відкриваючи вузьку щілину. А потім я побачив її тінь, що не була людиною. Вона пройшла повз, мов живий туман. Кроки лунали, але не було ні звуків, ні світла. Я кинувся до виходу, але не зміг розібратись, чи це був сон, чи реальність. Запис п'ять. восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого це вже не просто дослідження. Це вже ніби боротьба з чимось, що не хоче, щоб я дізнався правду. Я відчуваю, як щось відчутно тягне мене вниз, у той самий темний край Конотопа, де тіні не просто рухаються, а живуть своїм життям.
Що більше я дізнаюся, то більше відчуваю себе зловленим у цю пастку. Після того, як я втік із хатини, я не зміг знайти ні свого телефону, ні камери. Всі записи пропали, і навіть сам я, здається, був наче у тумані, сплутаний і втрачений. Я не пам'ятаю, як опинився вдома. Тільки коли повернувся в кімнату на горищі, побачив це. Картка з числом, написаним кров'ю, з'явилася на моєму ліжку. Ти не вийдеш живим. Я чув про те, як люди в цій місцевості опинялись у полоні своїх страхів. Як деякі навіть зникали, як ті дівчата, які вирушили у Конотоп, а потім так і не повернулися. Сьогодні я повернувся до того ж кладовища, на місце, де вперше побачив ці кошмарні знаки. І я був готовий зустрітися з тим, чого найбільше боявся. Якби мені хоча б хтось сказав раніше, я б, мабуть, не наважився. Тим часом я випадково зустрів Ганну знову. Вона, здається, вже чекала мене, і її обличчя виглядало не таким, як раніше. Вона наче знала, що я повернуся. Ти не хочеш, щоб це стало твоєю історією, сказала вона спокійно. Конотоп не прощає таких, як ти. Я сама була молодою, коли останній раз бачила її, і можу сказати одне: те, що ти шукаєш, це не люди. І тим більше це не просто відьма. Вона взяла мене за руку і потягла у темний ліс, за межі кладовища, до старої криниці, глибокої та забутної. Щось в її очах змусило мене піти. Якесь надзвичайне почуття, мов би невидима рука вела мене туди. Вона не вмирає. Вона живе тут. Відьма живе, поки хтось боїться її, сказала вона, а бояться її через те, що коли її погляд падає на людину, вона забирає її душу.
І ти, хлопче, вже став її частиною. Мої ноги стали важкими, наче я потрапив у якісь невидимі пута. Кожен крок був важчим за попередній, поки ми не досягли тієї старої криниці. Там я побачив її, не жінку, не людину. Тільки тінь, що рухалась серед дерева, її обличчя було темним, немов сунутою маскою з корками, а очі ці очі, які випромінювали холодну, мертву тьму. Ганна впала на коліна і почала шепотіти якісь старовинні слова, які я не міг зрозуміти. Я стояв, не в силах рухатися, наче паралізований, це все, що залишилось від того, що було. Ті, хто пішов за нею, стали частиною цієї темної сили. Так сталося і з тими дівчатами. Їхні душі, її душі. І тепер, якщо ти залишишся тут, твоя душа також. Запис шість. дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого я прокинувся сьогодні вранці з відчуттям, що щось дуже страшне сталося. Я більше не можу впоратися з тим, що відбувається. Дівчата, яких я шукав, вже давно стали частиною цього проклятого місця. Тільки от я не знаю, чи хочу дізнатися більше. Що сталося з ними? Що станеться зі мною? Що я ще можу зробити, щоб вибратися? Те, що я бачив тоді, в криниці, не можна забути. Відьма живе серед нас. І коли ми шукаємо відповіді, вона завжди знаходить спосіб потягнути нас глибше у свої обійми. Я не знаю, чи ще можу вийти з цього, але я відчуваю, що вона вже близько. Я чув, що Конотоп – це не просто місто, а місце, яке втягло у себе всі темні сили, що не припиняються вже століттями. Запис сім.
десятого березня дві тисячі двадцять четвертого – це останнє, що я можу залишити. Сьогодні місто охопила сильна пожежа. Вона почалась на окраїні Конотопа, але коли я опинився на місці, я зрозумів, що це не просто нещасний випадок, я бачив її. Відьму. Вона стояла в центрі вогню і дивилася на мене. Її обличчя виглядало як маска, а її очі були порожніми, але я бачив у них свій відображений страх. Вогонь не міг її спалити, і тоді я зрозумів, ми всі тут лише жертви її впливу, я не знаю, скільки я ще протримаюсь. Я намагаюсь втекти, але щось тримає мене. І це щось вже не просто страх, це той темний погляд, який слідує за тобою всюди, можливо, я вже частина цієї історії. Час покаже.